Цікава штука, про яку раніше не думав, це про інвестицію в команду і розуміння розвитку агенції з точки зору того, що ти інвестуєш зараз певну кількість коштів, часу і так далі, але результат отримаєш аж зовсім колись потім. І це зараз трошки корелює з тим, що відбувається в команді, тому що буквально на попередній зустрічі я зрозумів, що нам потрібно тімлід. Тобто нам треба людина, яка буде управляти вже на верхньому рівні командою, тому що я вже не встигаю справлятися з задачами тімліда. Я розумію, що ті задачі, які в мене є, як у тімліда, ну, вони вже трошки переходять на інший рівень, на рівень стратегічне ведення бізнесу, фінанси, стратегія, візія і т.д. і т.п. І розуміючи це, я фактично даю собі відлік в тому, що беручи зараз тімліда або взрощуючи його з поточних членів команди, це інвестиція в майбутнє, яка може не окупитися тут і зараз. Тому що тімлід – це додаткове навантаження фінансове на команду, відповідно, нам потрібно буде підлаштувати всі процеси, фінансову частину, ціни і так далі під якраз тімліда в команді. Але це дуже важливо це зробити, тому що це дасть нам буст не просто в ефективності, а це в буст в системності. Розуміючи, що в тебе вже є кістяк команди з project менеджерів, з тімліда, ти фактично можеш вибудовувати нижчі ланки, це ланки там дизайнери, спеціалісти і так далі, без образ там когось, всі важливі, всі чудові, але тімлід і project менеджери це, ну і відділ продажу, це, звичайно, в кожному з відділів оці ключові ролі, вони дуже важливі для того, щоб вони були, і для того, щоб команда розвивалася, і агенція в тому числі як бізнес.